Нарешті вдома. Ще дев'яносто п'ять захисників звільнені з російського полону. Це воїни Збройних сил України, Національної гвардії, прикордонники. Після довгої розлуки вони можуть знову побачити своїх рідних та близьких. Міський голова Чернівців Роман Клічук оприлюднив список найбільших платників до місцевого бюджету за перше півріччя цього року, крім державних та муніципальних підприємств. У першій п'ятірці опинилася фірма «Рома», яка зайняла перше місце у топі. Друге місце – «Машзавод», третє – «Епіцентр», четверте – Чернівецька філія «Бортнет – це Україна» і п'яте – ФОП «Віщук», мережа магазинів «Нива». Також в своєму пості Роман Клічук подякував підприємцям.
Ваша праця та сумлінна сплата податків допомагають не тільки наповнювати наш бюджет, але й підтримувати наших захисників, реалізовувати важливі соціальні та інфраструктурні проекти, забезпечувати краще майбутнє для кожного мешканця. Разом ми можемо все.
Україну не полишає аномальна спека, ба більше, у Чернівецькій області вона чи не щодня б'є рекорди. Так, стрілка термометру вдень перевищує позначку плюс сорок, а спека неабияк впливає на самопочуття людей. Хто у зоні ризику та як вберегти своє здоров'я у таку пору, розповідаємо далі у випуску.
Літня спека може стати серйозним випробуванням для здоров'я людей, особливо для найбільш вразливих верств населення, таких як діти, літні люди та люди з хронічними захворюваннями. Так, за останні два тижні, коли температура б'є рекорди, кількість викликів бригад швидкої медичної допомоги у спекотну погоду збільшилась орієнтовно на двадцять відсотків, каже директор Чернівецького обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф.
Кількість викликів швидкої допомоги збільшилась орієнтовно на двадцять відсотків. Якщо в цей же час травня або червня дві тисячі двадцять четвертого року ми мали приблизно двісті сімдесят ви-, двісті сімдесят викликів на добу, то зараз ми маємо триста тридцять — триста сорок, до трьохсот п'ятдесяти викликів на добу. Зараз спостерігається велика кількість викликів на вули-, вуличних викликів. Тобто, якщо ми раніше мали тридцять п'ять сорок викликів, то зараз маємо сімдесят вісімдесят викликів. Тобто на сто відсотків збільшилась кількість вуличних викликів. І це не стосується викликів на травми або Д Т П, це виклики саме до людей, яким стає погано на вулиці.
Найбільше від спеки страждають люди, які мають хронічні захворювання, зокрема серцево-судинні. Як зауважує генеральна директорка Чернівецького обласного клінічного кардіологічного центру, спека сама собою може бути каталізатором, яка спричиняє прогресування або розвиток ускладнень насамперед серцево-судинних захворювань.
Ситуації, які стосуються загострення перебігу хронічних станів, ну і розвитку гострих симптомів, які можуть впродовж цих спекотних днів, насправді, в Чернівецькому обласному клінічному кардіоцентрі ми фіксуємо десь, мабуть, на двадцять-двадцять п'ять відсотків більше звернень з приводу різних Ситуації, які стосуються загострення перебігу хронічних станів, ну і розвитку гострих е, симптомів, які можуть ускладнитися перебігом або прогресуванням серцевої недостатності, розвитку гострого інфаркту міокарда, гіпертензивних кризів, е, порушень мозкового кровообігу і так далі.
Медики попереджають, люди повинні розуміти, що така аномальна спека впливає на рівень артеріального тиску, на густину крові, на перебіг процесів, які пов'язані із порушенням серцевого ритму.
Тому що внаслідок втрати великої за рахунок спеки рідини електролітів порушується дуже часто електролітний баланс, і це може спричинити розвиток життєво небезпечних аритмій. Тому дуже важливо розуміти, як запобігти таким станам.
Пані Ірина каже, вкрай важливо розуміти, як запобігти таким станам.
В першу чергу хочу
Зокрема, пацієнти, яким вже діагностовано серцево-судинні захворювання, ні в якому випадку не повинні припиняти прийом тих препаратів, які були попередньо їм призначені. У випадку, якщо виникає ускладнення перебігу захворювання, негайно звертатися до свого сімейного лікаря або кардіолога.
В кардіологічному центрі працює два величезних структурних підрозділи. Це амбулаторна допомога, поліклінічне відділення, де ми щоденно ведемо великий прийом пацієнтів з серцево-судинними захворюваннями, і стаціонарний блок, де ми безпосередньо вже надаємо допомогу тим хворим, які підлягають госпіталізації. Це великі відділення, які лікують пацієнтів з гострим інфарктом міокарда, з хронічною ішемічною хворобою серця, з гіпертонією, з порушеннями серцевого ритму, серцевими недостатністю, з різними серцевими вадами тощо.
Отримати цю допомогу у центрі можна цілодобово. Надається вона безкоштовно і доступна для всіх жителів Буковини та пацієнтів, які звертаються з направленням чи в ургентному стані, наголошує генеральна директорка кардіологічного центру.
Вадами тощо. Тому отримати цю допомогу можна в цілодобовому режимі.
Зрештою, медики закликають буковинців за можливості у спеку не виходити з дому. Особливо застерігають людей, які мають хронічні захворювання, зокрема серцево-судинні.
Якщо дійсно вже є необхідність вийти на вулицю в цей час, то всі хронічні хворі знають, які препарати їм треба приймати при підвищенні тиску, і вони мають, вони повинні мати ці препарати з собою. Також радимо мати з собою пляшечку з водою та хустинку, яку в разі необхідності, в разі того, якщо стає погано, щоб можна було намочити і покласти на голову або на шию, ну і попросити якого перехожих, ті, хто знаходиться рядом, викликати швидку.
Аліна Рябко, теми тижня, ТВА. Відкриті вікна у тролейбусах та маршрутках давно не рятують. У Чернівцях тривалий час температура повітря б'є рекорди, а місто входить у трійку найспекотніших в Україні. Особливо відчувають таку нещадну спеку пасажири, які їдуть у розпеченому від сонця громадському транспорті. Надто коли цей транспорт не обладнаний кондиціонерами. Тож, яка ситуація наразі та на яких маршрутах тролейбуси і автобуси обладнані системою кондиціонування, розповідаємо далі.
Нестерпна спека та задуха. Проїзд у громадському транспорті Чернівців, коли термометри зашкалюють, перетворився на справжнє випробування. Єдиний порятунок – наявність у тролейбусах та автобусах системи кондиціонування. Втім, такий привілей доступний не всім. сімдесят три відсотки комунального транспорту обладнані системами кондиціонування. На них є спеціальна наліпка – «Сніжинка». Наразі це десять тролейбусів, які обслуговують маршрути у центрі міста, а саме перший та другий, а також тридцять три автобуси.
Це дев'ятка, п'ятерка, ті, які маршрути е, пользуються попитом великим. Да, двадцять третій там наполовину, е, сімерка, восьмерка, там їздять обичні атамани, е, трошки там цей. Але е, от п'ятнадцятого числа ми відкрили, ну не відкрили, скажімо так, ем, взяли в експлуатацію тимчасовий договір з департаментом заключили на обслуговування двадцять четвертого маршрута. І там у нас виїхав на лінію новий атаман уже з системою кондиціювання повітря в салоні.
Втім, як зазначає Богдан Коломієць, через сильну спеку не витримують навантаження і системи кондиціонування.
Якісь недоліки виявляються, обов'язково ми зразу подаємо їх сюди на ремзону і тут викликаємо спеціалістів, які займаються цим обслуговуванням іменно системи кондиціювання повітря.
Своєю чергою, у транспорті, який не має переваг у вигляді системи кондиціонування повітря, від спеки рятуються старим добрим способом, відкриваючи люки та вікна. Тож чернівчани та гості міста кажуть, їхати тролейбусами та маршрутками у таку спеку надзвичайно важко.
Чесно, жахливо, того що де- деякі кричать «закривайте вікна», а деколи просто хочеться, щоб там був сквозняк, щоб хоч якось було прохолодно. Того, що кондиціонерів немає, і це дуже... Просто ти стоїш, в тебе тече, і це зовсім некомфортно. Вчора їхала в п'ятій маршрутці, і там, де працював кондиціонер, було прохолодно і було комфортно.
Дуже погано. Практично, якщо я часто їду п'ятим маршрутом, дуже важко попасти на маршрут, на автобус, в якому є кондиціонер. От я сьогодні їхала сюди в центр, просто неможливо. Це як консервна банка, ти їдеш і просто дуже погано.
Зазвичай я їду маршрутом номер п'ять. Деякі маршрути мають кондиціонер, деякі не мають. Якщо є кондиціонер, то дуже добре, а якщо нема, то дуже спекотно. Бажано, щоб старалися, але, напевно, не витримують кондиціонери, наскільки мені відомо.
Тетяна Дубіцька, Теми тижня ТВА.
Цьогоріч востаннє Верховна Рада скасувала переведення годинників, тож перехід на зимовий час може стати остаточним. Детальніше про те, чи зміна часу залишається актуальною та як вона впливає на організм людини, вже готова розповісти моя колега.
двадцять сьомого жовтня стрілки годинника переведуть на годину назад. І переходу на літній час може не бути. Після років обговорень та суперечок Верховна Рада таки ухвалила відповідний законопроєкт у другому читанні. Відтепер все залежатиме від рішення президента. Як зазначає доцент кафедри фізичної географії, геоморфології і палеографії Сергій Кирилюк, переводити годинник почали на початку минулого століття, коли електрика набула масового характеру, але була дороговартісною.
Сама структура споживання електроенергії була тоді дуже специфічна, тому що основна її маса використовувалася, власне, на освітлення помешкань, вулиць і так далі. І, відповідно, щоб зменшити її витрати, ну і собівартість, звичайно, була тоді набагато вища її, то було вирішено зробити так, щоб її споживання було якомога менше, щоб, відповідно, збільшити робочий день взимку під час світлового і, навпаки, зменшити його під час літнього.
За словами Сергія Кирилюка, нині завдяки науково-технічному прогресу роль використання електроенергії кардинально змінилося.
Тепер же ж у нас структура споживання електроенергії зовсім інша. У нас на освітлення якраз іде найменше електроенергії, тому економії насправді тут ніякої немає. Тому що основа споживання електроенергії – це все-таки холодильники, пральні машини, кондиціонери і так далі. Тому, відповідно, переходу такого зараз робити немає потреби.
На думку ж противників зимового часу, на сході країни тепер сутенітиме на годину раніше. Своєю чергою лікарі зазначають, що людям важко адаптуватися до переведення годинника через те, що збивається біологічний ритм в організмі, а це може призвести до загострення захворювань.
Якщо людина має якісь хронічні захворювання, то гіпертонічна хвороба, то е, якісь питання по серцевих справах, це порушується і людина погано себе почуває. Якщо це працездатна людина, то людині важче сконцентруватися, не доспав, не відпочив належним чином. І знижується працездатність, концентрація уваги, і теж ми маємо заздалегідь до цього підготуватися.
Як зазначає Оксана Кірієнко, відмова від переходу на літній час убезпечить організм від зайвого стресу, адже у цей період завжди частішали звернення до лікарів.
Люди зверталися, що гіпертонічні кризи почастішали, не можуть владнати, звичайні таблетки не допомагають, і людина потребувала якогось додаткового втручання. Ну, були такі моменти, що навіть лікувалися в денному стаціонарі, приходили, капалися, щоб якось владнати цю ситуацію. Ну, а працездатні люди, ну, телефонували, питалися якоїсь поради, якось, якимось належним чином допомогти організму, там якісь препарати такі не дуже, якби, Серйозні, але все ж таки люди <laughs> питалися, як з цим владнати.
Тим часом більшість чернівчан, з якими ми спілкувалися, підтримують нововведення, адже перехід на літній та зимовий час були стресом для їх організму.
Ми згідні на сто процентів, сто відсотків. Хочеться, щоб вже було одна година і та сама.
Я теж, коли було опитування, теж тільки за те, щоб перестали оці зміни відбуватися. Тому що дуже важко переналаштуватися, от відверто і організму, і людям. Та я й не думаю, що то якось вплине на економію електрики і всього решти.
Це вже давно мали так робити, але щось ніяк не доходило до цього. Так ми і звикнемо, ми ж до всього привикаємо. Так що, як вийде, як то кажеться, привикнемо.
І позитивно, і не знаю. Подивимося. Раніше було, ми, ми звикли вже переводять і на літо, і на, на зиму, а тепер не знаю, подивимося. Ну, по-перше, з, з одної сторони, хорошо, то, що е, люди не будуть так стресувати, коли переводять годинники, ну, звикати там дві, два тижні дуже важко звикнути. Е, і організм призвикає до того. А так, нормально.
Тетяна Дубіцька, Теми тижня Т В А.
Зробить Чернівці привабливішими для інвесторів, туристів та усього світу. Журналістам представили бренд міста. Проєкт, над яким команда працювала півроку, викликав двоякі емоції, а концепція бренду спричинила жваве обговорення у соціальних мережах. Ба більше, як виявилося, бренд має і російський присмак. Що не так? Далі у випуску.
Допоможе співпрацьовувати з потенційними інвесторами та залучати туристів. У Чернівцях представили бренд-стратегію міста. Робота тривала понад півроку і фінансувалась за грантові кошти.
Наша основна задача – запозиціонувати нас, щоб Чернівці були впізнавані, щоб промоція працювала для потенційних інвесторів, для потенційних туристів, для компаній, які хочуть релокуватися або відкрити тут своє виробництво, для, в принципі, маркетингових цілей, для того, щоб можна було просувати і підтримувати місцевого виробника і так далі. Тобто це така комплексна задача.
Команда працювала над тим, аби візуалізувати всі сенси та привабливі сторони міста, яка відокремлює його від інших.
В чому полягала наша задача? Зібрати максимально всі матеріали, які ми тільки могли б зібрати про місто Чернівці від нашої робочої групи, від міської адміністрації, поспілкувавшись з місцевими мешканцями, поспілкувавшись з різними цільовими групами, з підприємцями, представниками партнерських організацій, зі студентами, з також внутрішньо переміщеними особами. Ми проаналізували все, що про місто кажуть в медіа, і навіть подивилися, що про місто кажуть іноземці на своїх форумах.
До опитування залучили понад тисячу осіб.
Ми запитували, які ж все ж таки історії та символи асоціюються з містом, і ви тут можете бачити ключові. Це, звісно ж, Чернівецький університет, це міська ратуша, це театр Кобилянської, це центральна площа і взагалі ці вулиці центру.
Це чорні вівці, фестиваль «Червона рута», мистецькі і культурні діячі, які стали впізнаваними на весь світ. Це історія австро-угорського періоду, його архітектура і, звісно ж, багатокультурність, яка є також візитівкою на цього міста.
Для скороченої версії логотипу використали червоний колір. Сергій Бостан розповідає про його значення та особливості.
Тут дуже багато чого зашито, да? Тобто ми можемо навіть побачити з цього маленького логотипу, який є в основі символу взагалі бренду міста Чернівці по цьому баченню. Тобто це, якщо брати з самого початку з історії, до прикладу, використання у вишивці, да, то це символ там сонця, символ життя, тобто і багато чого іншого, тобто яке використовується активно в українській е, символіці, саме, до прикладу, через вишивку. Тобто, ну, це наші традиції, це наші цінності, ну, плюс Чернівці, батьківщина Всесвітнього дня вишиванки, це десь під підсилює. Та. Потім, з іншої сторони, ми можемо побачити, що тут чотири значки, які як зводяться, показують в центр, тобто Чернівці в центрі всього. З іншої сторони, місто відкрите на всі чотири сторони для того, щоб ми історично завжди були готові до себе прийняти представників всіх е, віросповідань, всіх конфесій, всіх національностей.
Бренд-стратегію використовуватимуть у різних напрямках.
Можна побачити це на продукції місцевих виробників, тому що ми плануємо, до прикладу, підтримувати місцевий бізнес, який буде там забрендований, там Made in Чернівці з даними логотипами, умовно, да, бо зроблено в Чернівцях. Тобто через різного роду мерч, який буде пропонований туристам, місцевим мешканцям, які забажають купити щось з згадкою про наше місто, через онлайн-ресурси, сторінки офіційні, неофіційні міста і пов'язаного з містом, з відповідним відображенням в кольорах, в символіці, в логотипізації безпосередньо даних брендів.
Водночас бренд-стратегія Чернівців вразила далеко не всіх. Зокрема, користувачі соціальних мереж помітили схожість чернівецького логотипу з логотипом інших міст. Зокрема, схожий символ використовують міста Енергодар та Рівне.
Питань вагон, є банальні. Навіщо нам пропонують водити хороводи з овець, листя та сурм навколо лого Енергодару? Є екзистенційно-філософські. Як ми опинились в світі, в якому архітектурні контури примітизовані до невпізнаваної форми, настільки, що не зчитуються, а цього ніхто і не помітив. Чи не дарма закрадається підозра, що наявні сьогодні візуальні стилі та впізнавані елементи просто не брали до уваги взагалі?
Не обійшлося і без жартів.
Просто дизайнер сидів без світла і кондиціонера в плюс тридцять дев'ять, тому все нагадує сніжинку.
Крім того, як з'ясувалося, у використаному шрифті виявилися російські корені. Про те, що команда використала шрифт російського автора, опублікував користувач соцмереж Богдан Загарія.
З презентації нового візуального бренду зрозуміло, що використовується сімейство шрифтів Right Grotesque. Сьогодні перевірити автора шрифтовика дуже просто. Знайшовши автора з ім'ям Алікс Слобженінов, одразу задаєшся питанням, хто він і звідки. І, звичайно, виявилось, що автор росіянин. Де банальний факт-чекінг? Де відповідальність?
Як можна вибороти хоч якусь перемогу з таким невіглаством?
Як зауважив Сергій Бостан, цей вигляд бренду міста не остаточний варіант. Його можуть доповнювати та змінювати. Аліна Рябко, Теми тижня, ТВА. Вербують найслабших. Російські спецслужби через соціальні мережі та ігрові платформи втягують українських підлітків у злочинну діяльність, схиляючи їх до скоєння диверсій. Правоохоронці Буковини застерігають громадян бути обачнішими в інтернеті та розповідають, як не пійматися на гачок ворога. Усі деталі уже за мить.
За час повномасштабного вторгнення російські спецслужби роблять постійні спроби вербування українців до збору розвідданих, організації диверсій на фронті та провокацій у тилу, використовуючи для цього різноманітні канали та способи.
Одним з найпопулярніших методів вербування на даний момент є пошук роботи. Тобто людям пропонують роботу певну, входять їм в довіру і в кінцевому результаті дають певні завдання. Наприклад, сфотографуй приміщення військових, сфотографуй там приміщення техніки і тому подібне. Після чого надсилають відповідним кураторам і за це отримують певну винагороду. З часом ці завдання ускладнюються і збільшуються.
Відтак найчастіше в зону ризику такої співпраці потрапляють підлітки.
Під це вербування найчастіше потрапляють незахищені верстви населення. Це можуть бути люди з неблагополучних сімей, діти з неблагополучних сімей, в тому числі, так як сьогодні більшість наших дітей перебувають на канікулах, дуже часто діти хочуть заробити певні кошти, отримати, щоб на свої речі потратити, на свої забаганки, і можуть потрапити на даний вид маніпуляцій, скажімо так.
Як зазначають кіберполіцейські, здебільшого випадки вербування українських дітей все ж фіксують у прифронтових зонах. На Буковині наразі жодного.
Дане питання в основному в більшості має більшу актуальність саме в прифронтових територіях, так як там є більша актуальність, більше, більше приміщення техніки і несе відповідно більшу небезпеку. Однак ми сьогодні діємо на випередження, щоб таких випадків у нас не, не було. І поки що таких випадків у нас, дякувати Богу, не було. І проводимо усі необхідні заходи для того, щоб такого і не було в подальшому.
Важливо, що за дії на користь ворога підлітки несуть таку ж відповідальність, як і дорослі, адже це є злочином проти національної безпеки України.
За дане діяння може бути кваліфіковано по декілька статтях. Зокрема, сто одинадцятій, по сто одинадцятій статті це є державна зрада, сто тринадцятій це є диверсія, а також по сто дев'яносто четвертій це є пошкодження, умис, умисне знищення або пошкодження майна.
Утім, дитина, яка нічого не вчиняла, але розповіла про своє листування відповідним державним службам, буде звільнена від кримінальної відповідальності, наголошують фахівці.
Якщо особа Не вчинила нічого і стала жертвою цієї маніпуляції, вона може повідомити департамент кіберполіції через сайт, вона може звернутися в С Б У чи звернутися в будь-яку іншу державну структуру, повідомити, що ось таке відбувається, вона буде звільнена від цієї відповідальності. Відповідно, в подальшому це дозволить нам вийти на зловмисників, на кураторів цих.
Тож, аби не стати жертвою маніпуляцій агресора, кіберполіцейські радять дотримуватись декількох простих правил.
Ми проводимо регулярно навчання і розповідаємо дітям, що потрібно завжди вмикати критичне мислення. Потрібно думати, для яка вигода тій людині, яка дає тобі таке завдання. І, можливо, дитина не знає, якщо вона розклеє якісь листівки або ще щось, але чи поповнює комусь мобільний телефон. Але якщо дитина обливає легкозаймистою речовиною автомобіль, військовий особливо, вона розуміє, для чого це робиться і особливо, хто дає їй таке завдання. Я б рекомендував батькам зважати і завжди цікавитись, чим займається дитина у вільний час, де вона працює, чим вона захоплюється, особливо з ким вона спілкується, якщо це відбувається в інтернеті.
До слова, якщо ви володієте інформацією про спробу вербування, необхідно терміново повідомити поліції за номером сто два або заповнити форму зворотнього зв'язку на сайті кіберполіції.
Ми всі сьогодні користуємося інтернетом. Ми бачимо е, десятки сторіс, десятки відео, YouTube Shorts, TikTok і так далі. Якщо ви, тобто батьки чи діти, чи будь-які наші, наш глядач, який буде це бачити інтерв'ю, він може е, поскаржитись на контент, якщо він вважає, що даний контент є небезпечний. Так, департаментом кіберполіції був започаткований і вже е, збільшений проект «Брама», де кожен користувач може скинути, надіслати нам посилання, наші адміністратори переглянуть і за потреби спільними зусиллями ми зможемо його заблокувати.
Анна Харабара, тема тижня ТВА.
В історичному приміщенні у центрі Чернівців стартували зйомки документального фільму про життя видатного буковинця Юрія Федьковича. Чого очікувати глядачам від цієї стрічки та коли вона вийде в прокат, дізнавалися журналісти ТВА.
У Чернівцях розпочали зйомки фільму, який розповість про життя буковинського письменника, етнографа, громадського діяча Юрія Федьковича. Так на п'ять днів приміщення газети «Буковина» перетворилося на знімальний майданчик. Що символічно, каже режисер фільму Іван Данілін, саме Юрій Федькович ще наприкінці дев'ятнадцятого століття був головним редактором у цій першій українській газеті краю.
Його називають е, буковинським кобзарем, тобто е, є кобзар український Тарас Григорович Шевченко, а Федькович саме буковинський кобзар. І саме про його вклад в літературу, в культуру Буковини і всієї України.
Іван Данілін розповідає, хоч цей документальний фільм, у якому покажуть декілька десятиліть життя головного героя, він як режисер намагається додати до нього трішки художності.
В документальний фільм я від себе як режисер додаю художні е, такі якби вкраплення саме з акторами професійними. Це буде і малий Федькович, і Федькович е, в середньому віці, коли він був е, у війську. Федькович вже коли він працював тут, в Чернівцях, редактором газети «Буковина».
Для зйомок документальної стрічки планують охопити ще декілька локацій міста.
Знімальний період він десять днів знімальних. Ми вже відзняли деяких спікерів, які розповідають про Юрія Федьковича. Це директорка музею Юрія Федьковича пані Леся Колодій, краєзнавець, директор Українського народного дому пан Володимир Старик, це освітянка Олена Палійчук та багато інших.
До того ж, два дні зйомки фільму відбувались у Карпатах, у родинному обійсті видатного буковинця.
В Путилі ми знімали, де він народився, саме там є садиба Юрія Федьковича, де він народився. Ось ми знімали саме в цій садибі і знімали в горах, тому що він, як то кажуть, гірський.
Як зазначає режисер, зйомки фільму стали можливі за підтримки Управління культури Чернівецької обласної державної адміністрації та Чернівецького обласного краєзнавчого музею. До слова, показ документального фільму планують здійснити восьмого серпня до сто дев'яностої річниці із дня народження Юрія Федьковича у культурно-мистецькому центрі імені Івана Миколайчука. Анна Харабара, Тема тижня ТВА.